Від звіриних знаків до документів. Психологія керування простором. У давнину звірі використовували екскременти для маркування своїх територій, що було важливим способом взаємодії з іншими видами та особинами. Це діяло як сигнал про претензію на певну зону та попередження іншим про можливу агресію у разі порушення цих меж. У сучасному суспільстві документи та папери виконують аналогічну роль. Вони є символами влади, контролю та визначення меж. Наприклад, правові документи, такі як свідоцтва, паспорти, договори, виконують функцію встановлення та захисту територіальних та особистих прав. Це також засіб комунікації між людьми, показуючи їх статус, диплом вузу, права, посвідчення водія та обов'язки, повістка. Ця аналогія також відображає, як протягом часу людське суспільство еволюціонувало у своїх методах взаємодії та контролю над навколишнім середовищем, від примітивних інстинктивних поведінкових маркерів до складних правових та символічних систем. Це відображає еволюцію людської думки та суспільства, демонструючи, як базові біологічні та інстинктивні потреби трансформуються у складні соціальні конструкти. Продовження буде.